Сонячний вихідний день не віщував лиха. Місцеві жителі зібралися на природі, аби поніжитися на сонці та попоїсти. Та до компанії дорослих пристав дванадцятирічний хлопець. Односельчанин у стані алкогольного сп'яніння розмахував палицею та кидався камінням.
Ми його гнали, кажу, йди звідси, тут що, що ж ти тут біля взрослих робиш? А воно, ну що ж, втіче, відбіжить, прибіжить, відбіжить, прибіжить. Що, за ним буду бігати?
Камінцями почав кидатися, я ногу розбив, і цього, плече синяк на все цього.
Із настанням сутінок відпочивальники поступово почали розходитися. Одна із жінок залишилася на природі. Такий її вчинок став фатальним. Агресивний хлопець забив нещасну палицею та камінням і відтягнув у воду.
На місці події було виявлено камінь, значить, речовиною, який був повністю в речовині бурого кольору, схожу на кров, значить, палка. Було виявлено, значить, сліди взуття, сліди волочіння.
Родичі сорокап'ятирічної загиблої та й увесь Романів шокований жорстокістю дитини, якій всього дванадцять років.
Дитина, да.
Так бити, це взагалі це ужас.
Там живого, там нема, там
Там живого місця нема, там просто, щоб людину навіть не можна поховати, щоб відкритою.
изуродовать по-человечески.
Там взагалі нічого нема, голови немає.
Юний садист своєї вини не визнає та наполягає, односельчанку не вбивав.
Щоб я її, наприклад, вбив, то я б не дзвонив би в міліцію, не біг би комусь казати. Я б не побіг би, наприклад, додому, там сидів би вдома, сказав би, що катався, і все.
За словами місцевих жителів, хлопець часто проявляє агресію та неадекватно себе поводить.
Кролицю шпичкою колов.
Качкам взяв, голови поодрубував манюні. У нього просто не всі дома.
Найімовірніше, підозрюваний відбуватиме покарання у спеціалізованому приймальнику-розподільнику для дітей. Та допоки триватиме розслідування справи, садист залишиться вдома із батьками.